Вітаю вас, друзі! Я Олексій Бутирський, ви на каналі Книга Pro. І сьогодні до нас завітала поетеса, письменниця, блогер, автор та ведуча транформаційної гри «Афродизіак подружніх взаємин» Олеся Лужецька.
Вітаю.
Ми тебе знаємо як людину, яка пише вірші на заборонену тему. Я маю на увазі твою еротичну тематику, якій ти себе присвячуєш. Але я маю на увазі зараз гру «Афродизіак подружніх взаємин», але про це ми поговоримо трішки пізніше.
Угу.
І е, хочу е, спитати, як ти прийшла до такого літературного дебюту, як казка?
Казка. Мені здається, що я казки писала змалечку. Шкода, що тільки їх не записувала на папері. Пам'ятаю, що коли ми з сестрою ділили кімнату, то вона завжди кожного вечора мені казала: от розпов... розкажи мені сьогодні щось перед сном, а завтра я тобі. Я розповідала їй історію, е, приходила завтра, вона знову казала: ну от сьогодні іще розкажи, а потім я тобі. І отак було до безкінечності. І я вже чула, як вона добряче хропіла, а я далі собі щось розповідала. І от, мабуть, це з того часу якби і народилися, і почали народжуватися казки в моїй голові. А Чимчикун прийшов в моє життя, коли я розбила голову. Я грала в футбол, підслизнулась і розбила собі голову. Ну і, відповідно, мені було сумно, мені було боляче, мені було нудно. І добре, що був вдома ноутбук, і можна було ним скористатися. І я почала писати такі, такі оповіданнячка невеликі. І з цих оповіданнячок потім народилася книга «Чимчикун. Історія країни на добраніч».
Лесь, багато казкарів придумують е, персонажами своїх казок уже фольклорно придуманих персонажів. Як ти дійшла до свого персонажу Чимчикун?
Мені якраз хотілося створити щось, ну, по-перше, Чимчикун виплеснувся на папір сам, от таким, яким він є. Далі, коли я почала аналізувати, я зрозуміла, що насправді в українській літературі після Котигорошка якогось такого персонажу, на якого би могли орієнтуватися діти, немає. І от ним може бути Чимчикун. Тому що цей персонаж – це е, такий же хлопчик на вигляд, такий же звичайний хлопчик, як і будь-який хлопчина, який живе в українській сім'ї. І орієнтуючись на нього, на його сильні сторони, на те, на його недбалість якусь, да? Так як і всі діти, дитина може побачити, що да, Чимчикун може і я можу.
А для наших глядачів, хто не знає, що таке Чимчикун, від слова чимчикувати, тобто е, йти, робити кроки.
Олесь, скажіть, будь ласка, що розкриває в даному випадку казка? Про що вона?
Казка про те, як шукати всі відповіді на різні питання, всі відповіді є у нас. Про те, що варто вірити в себе, варто мріяти, досягати своїх мрій, варто йти навіть попри правила і шукати свої способи і реалізації, свої способи досягнення, і допомагати іншим. Тому що, допомагаючи іншим, ми допомагаємо собі. І от якраз Чимчикун, він допомагає маленькій дівчинці Олі, допомагає справитися зі страхом смерті. І сьогодні, як це не сумно звучить, але сьогодні це надзвичайно актуальна тема.
Скажи, будь ласка, через що має пройти Чимчикун, щоб ця історія закінчилась хеппі-ендом?
Він має ослухатися старших, тому що головний хранитель снів – це дід Сон, головний хранитель слів, снів країни на добраніч. Він наказав не, не йти на землю. Але Чимчикун знайшов спосіб, завдяки якому він проникає на землю як звичайний хлопчик. І це дає можливість йому дізнатися, отримати інформацію ту, яку би він, можливо, не здобув як хранитель слів, снів, як Сонхрик. Далі він зібрав команду, він переконав старших, що він зможе, і дав варіант рішення свого питання. І його підтримали.
А скажи, будь ласка, які самі незручні або незвичайні е, запитання тобі ставили люди, які вже прочитали цю казку?
Наприклад, мене дуже здивувало запитання в одній школі, коли я реалізовувала проєкт «Мандрівка миру». Дівчинка мене запитала, а що, а куди діваються сонхрики, коли людина помирає? Тому що так як у кожної людини є хранитель снів, куди дівається тоді хранитель снів? І я замислилась. І, до речі, коли з дітьми так зустрічаєшся в школах, там, в школах, в бібліотеках, то через дітей можна отримати дуже багато нових ідей на продовження.
Чи плануєш ти розширяти е, аудиторію е, Чимчикуна? Тобто, чи плануєш ти виходити в видавництво іноземною мовою, розповсюджувати по різних країнах, чи може це перерости в якийсь масштабніший проєкт? Тому що сьогодні в країні дуже багато персонажів, які ми знаємо, вони екранізовані, ми читаємо, там, ми знаємо Гаррі Поттера, ми знаємо там uh-huh.
Угу.
Тома Сойера і так далі. Персонажі, які прийшли, ну, це іноземні персонажі. Чи може розвиватися Чимчикун, чи бачиш ти його Е, національним героєм українським і чи е, буде він виходити на іноземні ринки?
В першу чергу мені дуже хотілося б, щоб Чимчикун став національним героєм України справді, тому що я спостерігаю за тим, що зараз не з'являється таких персонажів, які би дійсно ставали класиками. Да? Все рівно повертаються до Білосніжки, до Попелюшки, до вже таких е, настільки відомих, аж затяганих уже персонажів, і хотілося б чогось новенького, свіженького, і в Україні цього іще поки що ніхто не вистрілив. Можливо, якраз ми на цьому шляху. Коли до повномасштабного вторгнення я їздила містами, зустрічалася з дітьми, я бачила їхній відгук, бачила, як вони сприймають, як вони захоплюються, як їм цікаво. І, до речі, той, хто менші, вони там створювали свої ілюстрації, малюнки, і це залишали і мені, і собі на пам'ять. От, то для того, щоб Чимчикун став народним героєм, звичайно, дуже добре, щоб він ішов в люди, перш за все. Що стосується закордонних проєктів, да, іноземних проєктів, то з видавництвом у нас передбачено, що Чимчикун виходить спочатку як друкований примірник. Далі, згідно договору, передбачено, що це може бути аудіоверсія книги, що це може бути переклад і, і мобільна версія книги. Тому все попереду.
Скажи, будь ласка, скільки для прикладу займає часу от, написання такої казки? І чи, можливо, в тебе якісь свої особисті ритуали під час написання?
На те, щоб книга вийшла, у мене пішло два роки.
Це вже готовий матеріал чи, ти, чи написання?
Це вже, це, ні, це вже було разом з версткою, з редакцією, з дизайном, з усім, з усім, і з першим малим, з друком першого малого тиража. А на написання пішло десь близько року. Чи є якісь ритуали? Найголовніший ритуал – це, мабуть, писати кожного дня, що якби я свого часу і робила. І навіть достатньо дванадцять хвилин в день для того, щоб написати книгу. Звичайно, вже останні розділи, то це було безпосередньо там, ну, робота якби над, над самим розділом. Хотілося вже швидше-швидше закінчити. А взагалі для того, щоб Герою дати, ну, як визріти, да, сюжету дати визріти, потрібен час. І якби кни-, створення книги – це такий процес, який не можна підганяти. У мене навіть був такий досвід, коли я написала цілий розділ, і є таке правило трьох чернеток. Перша чернетка, коли ти в потоці пишеш все, що тобі приходить, викладаєш на певний час, і через якийсь час повертаєшся. Це вже друга чернетка, і там вже її опрацьовуєш, редагуєш, все вже як, як редактор. Та? А, і ще відкладаєш, і коли вже третя, там вже тільки дивишся якісь узгодження, неузгодження, поправочки, такі вже дрібні. То коли я до цього розділу перейшла в другій чернетці, я зрозуміла, ні, такі дітям не можна <laughs> показувати.
Власне, хотів запитати, чи були в тебе ідеї, від яких прийшлось відмовитись?
Так, було, був цілий розділ, від якого я відмовилася, тому що він настільки був страшний, що я вирішила його не давати.
Для наших глядачів я вже попередньо казав, що а, Олеся є авторкою та ведучою трансформаційної гри «Афродизіак подружніх взаємин», де розкриваються теми подружнього життя. І ти можеш е, нам привідкрити цей занавіс е, цієї інтриги?
Що таке? Що таке гра? Гра – це неймовірно крутий інструмент, який працює з нашим несвідомим. Тобто те, що у нас на поверхні, це, це те, що на поверхні, а те, що нами управляє, це знаходиться у нашому несвідомому. І е, якраз гра дає можливість знайти, точно знайти свої відповіді на будь-які запитання. І гра «Афродизіак подружніх взаємин», вона веде, е, вона чіпляє різні сфери. Кому треба підсилити сексуальну сферу, ми йдемо туди. Кому фінансову – туди, коли взагалі комунікацію, ну, відповідно, тому що сама гра, по суті, людина своєю, власне, своєю рукою витягує ту карту, яка саме для неї сьогодні. І завжди працює сто відсотків.
А, скажи, будь ласка, чи пов'язана трансформаційна гра а, «Афродизіак подружніх взаємин» з твоєю еротичною поезією?
Ну, мабуть, що все у світі пов'язано з усім. І одне якось випливало з іншого, тому що... А насправді вірші, я взагалі тільки шість років як пишу вірші. Я ні в школі, ні до цього не склала жодної рими. І навіть коли давали завдання написати вірш, це взагалі щось було із області фантастики.
Лесь, з твого улюбленого е, щось з еротичного.
На пам'ять? На пам'ять не знаю.
<laughs> Та пам'ять не знаю.
Як в такій тендітній, творчій особистості, як ти, вживаються такі різні особи, які зосереджені на дитячій літературі, на дитячих персонажах, на дорослих, на еротичних, на трансформаційних відносинах. Тобто це різні напрямки, і як тебе на все вистачає?
Ну, жінки, люди багатозадачні, багатовекторні, і я, мабуть, якраз одна із них. Ем, а як поєднується? Ну, поєднується так, як і в кожній людині, у кожної, у кожного з нас всередині є дитина, є дорослий і є такий дбайливий батько, да? Або недбайливий. Це залежно від того, як ми, один до, як ми самі до себе ставимося. І от мені вдається якраз грати цими або використовувати ці ролі для своєї творчості. І вони якби органічно випливають кожен в свій час.
Скажи, будь ласка, еротична тематика – це дань моді чи, чи це розкриття власної особистості?
Це розкриття власної особистості. Мені пощастило у вісімнадцятому році поїхати в Тоскану. І це такий був письменницький тур. І в цьому письменницькому турі я вперше здійснила свою фотосесію ню в місті. Не просто в полі, тому що в Україні теж полів багато і можна було це зробити, але мені було цікаво якраз ну, от в архітектурі італійського містечка невеличкого ми вибрали ранок, коли ще ставні всі закриті, люди сплять, і є можливість до такого якогось таїнства міста доторкнутися, тобто бути, бути от якійсь такій первозданній оголеності і щирості якби, до світу відкритим. І це просто після того був величезний просто вибух, такий неймовірний слів, енергії, всього. Це було фантастично. Я писала по два-три вірші, тобто за місяць, я тоді, коли повернулася додому, я написала вісімдесят дев'ять віршів за один місяць. Всі ці мої напрямки, мабуть, об'єднує шлях, який я сама особисто проходила і проходжу зараз, якби свій внутрішній трансформаційний шлях.
Скажи, це можна розцінювати так, що ти шукаєш себе в якомусь напрямку, чи тобі ти хочеш розвивати всі напрямки, тобі все цікаво?
Е, ти розумієш, довгий час е, я орієнтувалась теж на те, що вибрати. І це забирало так багато сили і енергії, чи ігри, чи книжки, чи те, чи інше. І оці, оця метушня між тим і тим, в якийсь момент я просто зупинилася і подумала, що, ну послухай, і те, і те я.
І те, і те моє. І це, як, знаєш, це як реалізовувати потрошку і те, і те, це як можливість, ну, не знаю, от як кажуть, що у Бога немає інших рук, як наші. І от коли це як дар приходить через мої руки в цей світ, то да, на якийсь час я, наприклад, можу відкласти гру і зараз більше присвятити е, увагу книжці. Або, наприклад, реалізацію продаж гри як інструменту для роботи психологів, коучів, тренерів я можу делегувати, наприклад, відділу продажів і тільки ну, якби контролювати цей процес. І, наприклад, писати іншу книгу. Да? Можливо, якби щось обрала одне, воно би швидше реалізовувалось, але кому потрібен цей темп? Класно, коли воно в задоволення.
А скажи, будь ласка, для наших глядачів, де можна тебе знайти, де можна ознайомитися з твоєю творчістю?
Ну, звичайно, на моїх сторінках Facebook, Instagram.
А для тих, хто хоче ознайомитися з творчістю Олесі Лужецької, посилання внизу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки, шер, коментарі. Лесь, скажи, будь ласка, а які в тебе плани на твоє творче майбутнє?
Я підготувала декілька збірок віршів. Одна збірка називається «Вчора була війна». Це така рефлексія на дві тисячі двадцять другий рік, на події дві тисячі двадцять другого року, як я переживала, як я бачила, як переживають люди, як переживає вся Україна. Друга збірка – це збірка сороміцьких віршів, ну, яка буде теж доповнена своїми авторськими фотографіями «Секс в природі», які я бачу в деревах. Зараз я зібрала жіночі історії. Це різні істо-, це історії як із власного життя, так і історії моїх клієнтів, друзів, знайомих, жінок, які довіряли мені, щоб можна було це потім, ну, викласти в такій художній формі. І за кожною цією історією, да, стоїть теж якби своя трансформація, свої болі, свої втрати, свої надбання. Це і події чотирнадцятого року, і чиїсь події дитинства, і події дорослого життя сьогодення, коли зараз прям твориться історія в різних проєктах жіночих. Тому що, ну, мабуть, через те, що я сама жінка, мені якби цінно. І плюс те, що дуже хочеться підняти саме всередині самих жінок повагу до себе.
Бо, ну, багато історичних фактів, коли е, жінка займала якісь другорядні ролі, і це не про фемінізм, не про те, щоб там стояти пліч-опліч чи бути вище на голову за чоловіка, ні, зовсім не про те, а про те, що в якийсь час жінка сама втратила повагу до себе. І, відповідно, коли ми заходимо в стосунки, ми потім, жінка потім вимагає якби поваги, розуміння, довіри, віри в неї, визнання від чоловіка, але при цьому сама собі цього не дає. А чоловік підкріпляє і підсилює виключно тільки те, що він бачить в своїй жінці. Ось і все. Тому дуже важливо для гармонійних взаємин, дуже важливо і якби жінкам працювати, ну, всередині самим собою. Перш за все, налагодити стосунки самою з собою. Ну і чоловікам в тому числі, але так як для мене більше якби жіноча аудиторія ближче, от, то я саме про це.
Лесь, скажи, будь ласка, які в тебе є побажання для наших глядачів?
Ну, перш за все, так як чимчикун, я бажаю всім сміливо чимчикувати своїм життям, мріяти і досягати мрій. І вірити, що все найцінніше, найдорожче, найважливіше є всередині серця кожного. І найголовніше чути його і діставати якби зі свого серця, діставати, як говориться в самій книзі, да, частехонько відкривайте скрині своїх мрій і давайте собі волю. І на завершення я би хотіла ще прочитати вірш, який теж такий вже декілька років служить мені особисто лейтмотивом, і я гадаю, що він буде дуже доречний і для наших глядачів як побажання. А ти просто йди. Йди, коли не знаєш куди, йди, коли хочеться швидко назад, і коли ворог стріляє в такт. Йди, коли сильно мете зима. І дороги зовсім нема, йди, коли ти не віриш у крок, і коли не вивчив урок. Йди, коли в небі пітьма, і навколо нікого нема, йди, як попереду берег не той, коли ти заблукав і коли герой. Йди, коли хочеться бігти геть, і коли під ногами хитається твердь, йди, коли вслід тобі кажуть, куди, і коли відчуття біди. Йди, як життя підкидає нове. І коли відчуття не те, йди, як вибух злітає з курка, і як пісня навколо дзвінка. Йди, коли ти з життям на ти, і коли ти не можеш не йти, а зупинка потрібна мить, щоб напитися і перепочить. І прийти на канал Книга Pro.
А ми запрошуємо до співпраці всіх авторів. Пишіть ваші історії, і ми обов'язково знімемо вашу історію. Пишіть в коментарі, канал Книга Pro. У нас в гостях сьогодні була чарівна людина, поетеса, поет, авторка та ведуча трансформаційної гри «Афродизіак подружніх взаємин» Олеся Лужецька.
Да, з вами була Олеся Лужецька. Хай вам щастить, обіймаю серцем.